За військові злочини бункерного взялося ФБР. Кремлівські секс-шпигунки полюють на німецьких військових у Тіндері, а король відкриває Євробачення. Чому воно може стати одним із найдорожчих в історії? Ну і крім цього, дізнаємося із перших вуст, скільки грузинів підтримують Росію та чи готові вони відвоювати окуповані території після української перемоги. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що говорять у світі про Україну сьогодні. Буде цікаво. Поїхали. Московські секс-шпигунки фарбують губи і виходять на полювання. Російські спецслужби вербують німецьких військових, держслужбовців та політиків через додаток для знайомств. Для цього росіяни активно використовують всесвітньо відомий застосунок «Тіндер». Утім, такі примітивні схеми добре відомі німецькій службі національної безпеки. Деталі у нашого спеціального кореспондента із Німеччини Дар'ї Білан.
Усе починається зі свайпа. Цією обіцянкою платформа знайомств Тіндер у Німеччині намагається залучити людей, які готові до нових романтичних стосунків. Це означає, просто проведіть праворуч по екрану мобільного телефону, де, можливо, на вас вже чекає партнер вашої мрії або агент російської спецслужби. Статтю про любовні пастки від агенток Путіна нещодавно опублікував німецький журнал «Більд». За даними видання, жінки, які працюють на росіян, через Тіндер вишукують посадовців Бундесверу чи військовослужбовців. Зокрема, агенток цікавить інформація про поставки важкої зброї та боєприпасів в Україну, а також будь-яка інформація щодо оборони Німеччини.
Представники інших розвідувальних служб, наприклад Росії, використовують соціальні медіа для встановлення контактів з членами Бундесверу. Серед іншого, також на платформі знайомств Tinder.
На що тільки не йдуть російські шпигуни заради бодай крихти інформації. Утім, якщо це масове явище, то, можливо, варто виносити це на широке обговорення і вносити до протоколів безпеки.
Саме так, Катю, у Більд повідомляють, що вже кілька німецьких військових та навіть політиків намагалися завербувати саме за такою схемою. За даними видання, проблему зі шпигунством та вербуванням вже порушили на спеціальній нараді, в якій взяли участь кілька країн НАТО.
Дякую. Якщо Російська Федерація вже покладає надію на тіндер-шпигунок, то у них, мабуть, все погано. Що ж буде далі? Шпигунки легкої поведінки у європейських борделях чи таємні агенти у гей-клубах? Напишіть свою версію у коментарях і підпишіться на цей канал.
Увага, окупанти та колаборанти! Ви на гачку і під прицілом Федерального бюро розслідування. Із США долітають приємні новини. Офіційне підтвердження, що легендарне ФБР безпосередньо залучене до розслідувань військових злочинів російських загарбників в Україні. Більше подробиць розпитаємо у Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Качу. Інформація про роботу розвідок привідкривається не так часто, а тому тут кожна деталь, вона на вагу золота. Посилаючись на високопосадовців в американському уряді, видання Reuters опублікувало матеріал, в якому йдеться, як Україна співпрацює з Федеральним бюро розслідувань США та американськими компаніями щодо збору доказів воєнних злочинів російських окупантів. Зокрема, йдеться про будь-яку інформацію, яка в подальшому зможе і буде трактуватися як однозначний доказ. Зокрема, це інформація з мобільних телефонів окупантів і колаборантів, частки ДНК, а також частини тіла, зібраних з поля бою. Збір цих даних, аналіз цих даних, опрацювання цих даних – це те, з чим ФБР має досвід роботи, цитує Reuters спеціального агента ФБР, який раніше працював аташе з правових питань в Україні. Цей агент де-факто підтвердив, що впродовж повномасштабного вторгнення ФБР працювало над тим, щоб допомогти Україні ідентифікувати російських колаборантів і шпигунів, які діють в Україні, і російські сили, які діяли за межами Києва під час вторгнення. Деталі цієї співпраці, звісно, що не розкривають, проте тут варто згадати заяву українського генпрокурора, який заявляв, що його відомство опрацювало понад 80 тисяч потенційних випадків, які в подальшому можна і буде трактувати як військові злочини російських окупантів в Україні. Окремо Reuters акцентує увагу на протидії російських кібератак в Україні. У тексті йдеться, що американські охоронні компанії та офіційні особи США є головними партнерами України в зусиллях протидіяти російським кібератакам, з якими вона бореться принаймні з 2015 року.
Дякую. Як гадаєте, є шанс запроторити Путіна і його свиту за грати? Напишіть у коментарях. Особисто я вважаю, що шанси є. Вже зовсім скоро, на початку травня, відбудеться Євробачення, відомий на весь світ пісенний конкурс, перемогу якому минулого року отримали представники України, гурт «Калуш». На жаль, через неможливість дотриматися норм безпеки, приймати Євробачення буде наша країна-партнер Великобританія. І от з нами зараз на прямому зв'язку із Лондона наш спеціальний кореспондент Юлія Семченко із подробицями.
Вітаю, Катю. Так, з самого початку хочу нагадати, що цей конкурс проводиться від імені України, і тому велика частина як основної, так і додаткової програми Євробачення буде присвячена саме Україні, її музиці, театру та кухні. Але потрапити цього року на конкурс вкрай важко. Я трошки пізніше розкажу, чому, дочекайтеся. Отже, до початку конкурсу залишається все менше часу, і підготовка в Ліверпулі йде повним ходом. Як ви бачите на відео, яке сьогодні спеціально для нашої програми зняв мій друг Саша. Саша, привіт! Всюди видно українську символіку, українські прапори та написи «Ласкаво просимо з солов'їною». Відомий пам'ятник гурту «Бітлз» теж українізували. Тепер Пол Маккартні, Джордж Харрісон, Рінго Стар та Джон Леннон вдягнуті в українські вишиванки. І днями нарешті відбулася церемонія відкриття сцени Євробачення, у якій взяли участь король Великобританії Чарльз III та його дружина Каміла. До речі, для Чарльза III початок травня буде напрочуд насиченим. За декілька днів до Євробачення, 6 травня, відбудеться його коронація. Однак монарх запевнив, що буде спостерігати за пісенним конкурсом з не меншою цікавістю.
Юля, а розкажи, будь ласка, як потрапити на Євробачення, чи є квитки і чи є можливість взагалі потрапити так просто з вулиці?
Ой, Катю, от з цим справді складно. Першу партію квитків, яка з'явилась у продажі 7 березня вранці, розкупили за 1 годину 42 хвилини. Це абсолютний рекорд. Вартість квитків на півфінал коливалась від 4 до майже 13 тисяч гривень, а на фінал від 7 до майже 18. В уряді Великої Британії також анонсували 3 тисячі квитків для українців, які наразі перебувають в країні. І от, на жаль, мені не пощастило. Я отримала лист від уряду Великобританії про те, що не отримую омріяний квиток. Але можу жалітись лише на свою вдачу, тому що моїй знайомій пощастило більше, і вона буде присутня на легендарному гранд-фіналі. Я їй, звісно, дуже заздрю. Ну і от якщо ви готові за будь-яку ціну потрапити на фінал Євробачення, на сьогоднішній день у продажу залишились квитки на гранд-фінал, вартість яких справді вражає. Ложа на 12 осіб коштує 45 тисяч фунтів стерлінгів. Це більше 2 мільйонів гривень. І невеличкий бонус, якщо ви все ж таки вирішите продати квартиру у Києві і купити цей квиток, то голодними ви точно не залишитесь. У вартість входить шампанське, канапе, меню з трьох страв, сири та десерт.
Боже милостивий, Юля, не засмучуйся. Ми спробуємо тебе підбадьорити та допомогти з акредитацією на пісенний конкурс. До речі, тримай нас у курсі. Грузія, подай сигнал! У Євросоюзі чекають. Під час зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів ЄС у Люксембурзі Грузії надіслали такий сигнал. Рішення про надання країні статусу кандидата залежить від того, чи зробить Тбілісі відповідні кроки назустріч. Хто та чому гальмує та звідки стирчать російські вуха, розпитаємо у нашого грузинського колеги Кавказуса. Він наживо із нами із Тбілісі.
Кавказос, вітаю! Грузини вийшли на площу, показали свою позицію. Ми пам'ятаємо кадри із твоїх включень. Чому ж в Євросоюзі все ще чекають на сигнал від Тбілісі?
Здравствуйте, я вас приветствую, приветствую ваших телезрителей. На самом деле, вы знаете, что Грузия должна выполнить 12 пунктов, да, чтобы получить мандат. И эти пункты в основном касаются, значит, реформ судебной системы. Поэтому есть определенные проблемы, которые якобы государство говорит, что мы выполняем, но на самом деле это не происходит, и оппозиция также требует, чтобы вот все эти пункты, быстрее все эти пункты были бы, значит, совершены, и после этого, чтобы получили бы мандат на кандидата, да, в ЕС. И помимо всего этого, как вы знаете, еще под списки попали определенные судьи. В парламенте должна состояться пленарное заседание, нужна кворум, собирается. И оппозиция обвиняет власти, что они это делают специально, специально затягивают определенные процессы.
Слухай, але ж зближення Грузії із ЄС, звісно, що не подобається і Москві. Ну, їм там взагалі мало що подобається із цивілізованого світу. Скажи, будь ласка, а чи помітні вже спроби Кремля встромити палки в колеса, саме кремлівські палки?
Да. Да, эти палки есть. На самом деле они в виде определенных неправительственных организаций. Это есть еще средства массовой информации, которые нагнетают, значит, то, что вот хотите вы как, чтобы было как в Европе, что в Европе не ценятся определенные семейные, значит, вот эти институты, да, вот они основной, так скажем, нарратив, это вы знаете, да, это геи, что <laughs> сразу все в Грузии превратятся в геи, что не надо этого делать. Помимо всего этого, само собой, за последнее время очень много неправительственных организаций открылись. Такие Facebook-странички, как, допустим, русскоязычная Грузия, там, Отчизна и много-много каких-то организаций. Вот поэтому мы понимаем, что такое русский мир. Русский мир приезжает или приходит в какую-то страну не потому, что чтобы там отдыхать или как-то ну, заниматься, возможно, бизнесом, но она начинает здесь распускать свои корни и, как всегда, агитировать свою идеологию.
Що таке «руський мір», ми в Україні дуже добре знаємо.
Что принес, конечно... Да.
Скажи, будь ласка, от люди, населення Грузії, які настрої зараз у населення і чи оці лякалки, ну про геїв це зрозуміло, ЛГБТ – це чергова російська лякалка. Може, ще й кажуть, що, може, хочете як в Україні. Як у людей змінюються настрої? Чи з'являються ті, хто підтримує Росію?
Ну, вы знаете, Грузия, она всегда себя считала частью Европы. До того, как мы вошли в состав вот этой непонятной колонии под названием Советский Союз, так скажем, да, у нас очень часто, значит, были, конечно, контакты, у нас многие ездили в Европу, знали очень хорошо различные европейские языки. Поэтому, если смотреть так, на самом деле, грузины себя считают европейцами. Они считают, что европейский мир для них более близок, чем, конечно, вот это русский мир, который не раз показал свою агрессию по отношению к Грузии, по отношению к различным тем государствам, которые сегодня страдают от него. <clears throat> Поэтому даже одна партия, она решила, значит, старт сделать такой кампании, миллион подписей евроинтеграции. Но, как вы знаете, в 2008 году у нас был референдум также. Вопрос насчет того, что хотим ли мы Евросоюз и интеграцию, и больше 80 голосов, если не ошибаюсь, проголосовали за евроинтеграцию.
Скажи, будь ласка, а наскільки ще осередок є васалів Кремля серед політиків, наскільки він потужний і наскільки цих васалів багато в Грузії, друзів Кремля?
Ну, да, вот сегодня была даже информация, я смотрел, насколько повысился товарооборот России в Грузии. В основном это энергоресурсы, ребят, потом это продовольственная тема. И на самом деле вы понимаете, что еще, вы знаете, такого товарооборота между Россией и Грузией не было, наверное, лет 20-25 за последнее время. И это еще говорит о том, что вассалов очень много, людей, которые сегодня оправдывают тот или иной бизнес российский в Грузии, немало, понимаете, это, конечно, финансы из-за финансовых потоков. Ну да, многие считают, и эксперты, и многие люди считают, что сегодня у нас пророссийская власть, которая старается, которая, я скажу, что с удовольствием хотела, чтобы у нас была, может быть, автократия, да, что <laughs> один вождь правил бы, в принципе, страной. Но вы знаете, уже почти что уже 12-й год идет, скоро будет сегодня, ну, 12-й год скоро, как эта власть у власти. И еще, наверное, столько ни одна власть не оставалась в Грузии, <laughs> ну, так, у борозды правления.
І ще таке питання, дивись, Грузія знає, що означає окупація територій. Скажи, чи є настрій відвоювати своє після української перемоги?
Само собой, Грузия знает, что такое оккупация, ребята. Я вот сейчас стою просто у мемориала 9 апреля, когда вы знаете, что мы отстаивали свою независимость, и российское войско сюда зашло, российские солдаты. Я хочу напомнить, они зашли с Отточенными лопатками, ребят, представляете? Они здесь, вы знаете, около 20 человек, больше 20 человек погибло тогда, когда мы отстаивали свою независимость. Независимость для нас очень всегда обходилась, конечно, дорого, и мы теряли наши территории. Но мы верим, что обязательно вернем Абхазию и так называемую Южная Осетия, она Самачабло называется, обязательно вернем. Изначально мы всегда, конечно, за мирный путь. Мы надеемся, что мирным путем мы сможем эту проблему решить. И сами абхазы после того, когда Украина поставит жирную точку в историю Российской Федерации и нам принесет всем, не только украинцам, а всем тем народам, которые болеют за Украину, принесет победу, тогда я думаю, что абхазы сами тоже поймут и освободятся от этого ига, от этого монгольского, от этого, так скажем, жестокого варварского ига, который сегодня, в принципе, создает проблемы во многих территориях. И что самое интересное, что на этих территориях никаких развитий нету. Куда вступила нога и сапог русского солдата, там нет расцвета и никаких продвижений. Поэтому я думаю, что мы будем делать все, чтобы эта проблема решилась мирным путем. Но я не исключаю, конечно, и другие какие-то дороги тоже, так скажем.
Ну і в першу чергу, звісно, що ваші воїни воюють разом із нашими воїнами, і ми разом йдемо до нашої спільної перемоги. Кавказос, дякую дуже.
Слава Україні!
Героям слава! До речі, підпишіться на YouTube канал і TikTok сторінку нашого грузинського друга. Тримаю кулаки за наших братів-грузинів. Як гадаєте, чи допоможе розгром Росії Україною повернути окуповану Абхазію в рідну гавань? Напишіть про це у коментарях. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, тицяйте вподобайку і побачимося!